І забуває Кирило капітан, відзначає стирає забити Ковалець. Ну, як же це зрозуміло да, за 8,5 років. Тоді я приєднався до команди амбітної, такої вже стержневої команди, можна так сказати, в чемпіонаті України. І одразу з першого сезону ми виграли третє місце. Да. І для мене був, було тоді. Купу емоцій, щастя, радості, що я приєднався до Олександрії і одразу ми зайняли третє місце. Грали в Єврокубках, тобто для мене це був одразу і великий досвід. Ні секунди не жалкую і ніколи не пожалкую, що приєднався до футбольного клубу «Александрія». Це тут найкращі роки мого футбольного життя були. Грали з грандами нашого футболу українського, перемагали. Як і вдома, так і на виїзді. Назавжди запам'ятаються Єврокубкові матчі. І Сен-Тетєн, і Вольсбург, і Ген, тому, напевно, ці матчі найважливіші. Ну, звичайно, це коли я перейшов в команду, зайняли третє місце і друге місце. Я забував і переможні голи, да, і десь зрівнював рахунок команда грала нічого, але якийсь один виділяти не хотів би, бо всі голи важливі. І... Я всі пам'ятаю. Я побажаю команді в першу чергу це грати всім серцем за футбольний клуб Олександрія. У нас чудове місто, чудові вболівальники, які, яка б ситуація не була, завжди підтримують і жануть команду вперед до перемоги. Тому я бажаю команді грати всім серцем за клуб, футбольний клуб Олександрія.